Закінчився 2025 рік, а отже ФОП платникам єдиного податку першої групи час надавати свою декларацію по єдиному податку. Ну а оскільки у 2025 році, окрім єдиного податку і ЄСВ, всі ФОП сплачували також ще і військовий збір, то цю декларацію ми будемо подавати за новою формою. Ну а як це зробити, я вам зараз покажу і розкажу в цьому відео. Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Якщо вам буде потрібна моя допомога чи консультація, мої контакти є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. А ще в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі є перелік самих популярних послуг для ФОП. Тож, якщо вам буде потрібна допомога чи консультація, обов'язково звертайтеся. Для того, щоб надати декларацію ФОП платника єдиного податку першої групи, ми заходимо в наш електронний кабінет на сайті податкової. Якщо ви не знаєте, як це зробити, в мене про це є окреме відео. Посилання на нього я залишу внизу в описі під цим відео, а також воно зараз з'явиться вгорі. Ну а я зайшов в кабінет, і для того, щоб подати декларацію по єдиному податку ФОПа на першій групі, ми в меню, бачите, зліва в меню обираємо ведення звітності. Тут нам потрібно обрати податковий період, за який ми будемо подавати нашу декларацію. У нас це 25 рік. Отже, так і обираємо 25 рік. І тут ми обираємо рік. Тепер натискаємо на кнопочку «Створити». Тут необхідно обрати нашу декларацію. От вона, бачите, раз, два, три, четверта згори, для платника єдиного податку для першої та другої групи. У нас ФОП на першій групі, тож це і є наша декларація. Натискаємо. Тепер потрібно перевірити, чи правильно в нас вказана податкова, куди ми будемо надавати нашу декларацію. 2030. Відкриваємо облікові дані платника і перевіряємо. Бачите, от код ДПІ за основним місцем обліку 2030. 2030. Податкова вказана правильно. Якщо раптом податкова вказана неправильно, то змінюєте вашу податкову на правильну. Ну і тепер нам потрібно поставити відмітку, що в нас до декларації буде ще додаток по ЄСВ. Виключення тут тільки для тих, хто користувався весь рік пільгою по ЄСВ, там особи з інвалідністю, пенсіонери, наймані працівники, гігконтрактори. Тобто ті, хто користувався пільгою по ЄСВ, ЄСВ не сплачував весь рік, то додаток по ЄСВ можна не подавати. Ну а всі решта, хто пільгою не користувався і ЄСВ сплачував, ставимо відмітку, ставимо галочку, що в нас буде додаток по ЄСВ.
Ну і додаток 2 не чіпаємо, це тільки для сільгоспвиробників. ФОП на першій групі не сільгоспвиробник, тож додаток 2 йому не потрібен. Тепер натискаємо на кнопочку «Створити». Загальна частина нашої декларації заповнилася автоматично, однак перевіряємо, чи вказана правильно адреса нашого ФОПу. Якщо адреса вказана неправильно, ми тут адресу видаляємо і копіюємо правильну адресу із облікових даних платника. Знову ж я відкриваю облікові дані платника, Ctrl-C, Ctrl-V, адреса скопійована. Тепер вказуємо кількість найманих працівників. У ФОПа на першій групі найманих працівників бути не може, тож ми тут вказуємо 0. І переходимо до заповнення розділу КВЕД, по яким ФОП в 2025 році отримував доходи. До речі, якщо ви ще не підписані на мій телеграм-канал, дуже рекомендую на нього підписатися. У мене там дуже багато цікавих і корисних дописів абсолютно для всіх ФОП, не тільки там для єдиного податку, ну і загальна система, і єдиний податок всі групи. Тож підписуйтеся для того, щоб не пропустити корисну і цікаву інформацію. Ну, а я заповнюю наш розділ кведів. Для цього ми стаємо в клітиночку, натискаємо на, бачите, три крапочки, вибір з довідника, натискаємо, в нас відкривається довідник. І в нас ФОП здійснював роздрібну торгівлю на ринку, тож ми ці кведи і будемо вказувати. 47, 82 і ще один квед. Для того, щоб додати ще один квед, додати ще один рядочок, ми наїжджаємо на синеньке поле, натискаємо праву кнопочку мишки, з'являється меню, натискаємо на плюсик і в нас додається ще один рядочок. Заходимо в нього, знову ж таки, три крапочки довідник і ще один квед 47, 89. У нас в ФОПа два кведа, роздрібна торгівля, він обом цим кведам отримував доходи, їх ми і додаємо, власне, сюди в розділ кведів. Тепер переходимо до заповнення розділу по єдиному податку першої групи. Перше, що ми заповнюємо авансові внески по єдиному податку. Тут ми заповнюємо тільки за ті квартали, за які в нас ФОП був на єдиному податку. В нас ФОП був на єдиному податку весь рік, тому ми будемо заповнювати за кожен квартал. Якщо у вас ФОП був на єдиному податку не весь рік, то показники зазначаємо тільки за той період, коли ФОП у вас був на єдиному податку. Ставка єдиного податку для першої групи у нас була 302,80, тож ми її беремо, множимо на 3 місяці, 908 40. Ctrl-C, Ctrl-V. І за кожен квартал я вставляю цю суму авансових внесків. Незалежно від того, як ви їх сплачували, ви могли сплатити наперед, але ми тут зазначаємо так, як відповідно до податкового кодексу. Ну і в рядочку 01 ми вказуємо доходи нашого ФОПа, отримані протягом 2025 року. 985 тисяч, 685 тисяч 700. І вона у нас, сума цих доходів, автоматично перенеслась в рядочок 8. Бачите, 685 тисяч 700. Якщо у вас автоматично не перенесеться в рядочок 8, переносити вручну. Більше тут нічого заповнювати не потрібно. Ну і далі переходимо до заповнення розділу по військовому збору. Це те, чого в нас не було у минулому році. От він, бачите, розділ по військовому збору. До речі, якщо комусь буде потрібна допомога в наданні заповненні декларації, ви завжди з цього питання можете звернутися до мене. Мої контакти є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Тож пишіть в Viber чи в Telegram, і я вам з тим обов'язково допоможу. Ну і заповнюємо наш розділ по військовому збору. Як я вже сказав, ФОП був на єдиному податку весь рік, тож ми в кожній клітиночці за кожен місяць ставимо відміточку, ставимо хрестик. Якщо ваш ФОП був на єдиному податку не весь рік, то відмітку ставите тільки за ті місяця, протягом яких ви були на єдиному податку. Ну і зазначаємо в рядочку 22, зазначаємо суму військового збору. Ставка військового збору у нас 800 гривень за місяць, 800 гривень. У нас був ФОП на єдиному податку весь рік, всі 12 місяців, тож ми і множимо на 12. Якщо у вас ФОП був на єдиному податку меншу кількість місяців, то множите не на 12, а на ту кількість місяців, протягом яких ви були на єдиному податку. Вставляємо тут нашу суму. І тепер переходимо до заповнення розділу по ЄСВ. Однак перед тим, як заповнювати розділ по ЄСВ, ми ставимо відмітку, що в нас є додаток 1 по ЄСВ. Бачите, додаток 1 по ЄСВ. Ставимо тут відмітку, ставимо тут хрестик. Якщо цього не зробити, то відповідно буде помилка, прийде квитанція про помилку. І тепер прогортаємо вгору для того, щоб заповнити додаток по ЄСВ. От бачите, вгорі додатки, натискаємо і крацаємо по додатку 1 для того, щоб туди перейти.
Ну а поки я вам все це розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку і натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Ми перейшли в додаток 1 по ЄСВ і тепер будемо його заповнювати. Як я вже сказав, якщо у вас була пільга по ЄСВ і вона була протягом всього року, його можна не подавати. Ну або заповнити нулями 0, 22, 0. У нас ФОП був на єдиному податку весь рік, пільгою по ЄСВ він не користувався, тому ми вказуємо період перебування на спрощеній системі оподаткування весь рік. З 1.01.2025 по 31.12.2025. І далі заповнюємо табличку власне, по ЄСВ, вказуємо розмір мінімальної заробітної плати. У нас протягом всього року мінімальна заробітна плата була 8 тисяч, і ми її вказуємо в кожній клітиночці. Тепер зазначаємо нашу ставку ЄСВ 22%. Переходимо мишкою от сюди вгору категорія застрахованої особи для того, щоб у нас табличка правильно порахувала за всі місяця, порахувала суму ЄСВ. Далі дивимося, загальна сума ЄСВ за рік в нашій табличці 21 120. Переходимо в головний документ і в рядочку 21, бачите, в нас теж має бути ця сума 21 120. Якщо раптом автоматом вона не перенесеться, так як тут, переносити її вручну. Все, в нас декларація заповнена повністю. Тепер залишається її зберегти і відправити до податкової. Для цього натискаємо от на кнопочку «Зберегти». Бажаєте підписати? Так, бажаю підписати. Обираю видавця ключа, у мене це Приватбанк. Обираю файл ключа на комп'ютері, вношу пароль і натискаю на кнопочку «Считати». Підписати. Бажаєте надіслати документ? Ви можете натиснути «Так» і відправити вашу декларацію відразу до податкової. Я ж завжди натискаю «Ні» для того, щоб ще раз перевірити декларацію. Отже, я натискаю «Ні». Бачите, декларація підписана, ключик підписаний. Знову її відкриваю і перевіряю. Період рік 25 вказаний правильно. Адреса вказана правильно, кількість найманих працівників 0 стоїть. Кведи, по яким ми отримували доходи в 2025 році, стоять. Розділ авансових внесків по єдиному податку заповнений. Сума доходів, отримана протягом року, в рядочку 01 стоїть, рядочок 08 перенесений. Відмітки про сплату військового збору протягом того періоду, коли ми були на єдиному податку, стоять. Сума військового збору в рядочку 22 зазначена. Додаток 1 по ЄСВ, що він у нас є, відмітка стоїть.
Переходимо до додаточку. В додатку у нас період перебування на єдиному податку з 1.1.25 по 31.12.25 заповнений правильно, бо в нас ФОП був весь рік на єдиному податку. Якщо у вас ФОП був на якийсь інший період на єдиному податку, значить тут ви будете вказувати інший період і табличку тоді будете заповнювати тільки за той період. Далі, табличка в нас заповнена за всі 12 місяців правильно. Сума загальна 21 120 ЄСВ порахована. І в головному документі в рядочок 21 перенесена. Можемо ще перевірити, щоб в нас правильно було вказано дата надання декларації нашої. І все. Декларація в нас заповнена правильно. Ми її закриваємо, ставимо галочку, ставимо відмітку і натискаємо на кнопочку «Відправити». Я цього робити не буду, тому що я не ФОП на першій групі, я на третій групі єдиного податку. Ну, а ви натискаєте на цю кнопочку і відправляєте вашу декларацію до податкової. Після цього вам має прийти дві квитанції. Спочатку квитанція 1, що документ доставлений на центральний рівень, і потім квитанція 2, що декларація прийнята. Якщо квитанція 2 прийшла зеленого кольору і написано «пакет прийнято», значить все добре, ваша декларація податковою прийнята. Якщо ж одна із цих квитанцій прийшла червоного кольору, це свідчить про те, що є якась помилка. Дайте цю квитанцію, там внизу буде опис цієї помилки. У мене є спеціальні відео про ці помилки. Посилання на це відео я залишу внизу в описі під цим відео, і воно зараз з'явиться вгорі. Дивіться моє відео про помилки, усувайте помилку, створюйте декларацію по-новому і по-новому направляйте до податкової. І я думаю, що у вас буде все добре із вашою декларацією. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео вам сподобалося, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я вам буду за це дуже вдячний. Також обов'язково ставте під моїм відео вподобайку і натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої відео. І не забувайте підписуватись також на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього теж є внизу в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі. Ну а я на цьому буду з вами прощатися. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.